Пан Валерій – капітан криворізької команди нескорених. Наші хлопці гідно представили Кривий Ріг на всеукраїнських змаганнях на іграх нескорених у Львові наприкінці квітня та в складі збірної команди України на міжнародних змаганнях Invictus Games, які з 9 по 16 вересня пройшли в Дюссельдорфі. В Німеччині наші хлопці завоювали 7 медалей. Місто надає всебічну підтримку в розвитку ветеранського спорту, адже це чудова можливість фізичної та психологічної реабілітації для героїв, які отримали поранення внаслідок бойових дій.
Тільки наша команда в нашій державі отримує таку підтримку. Це всі знають, це не я таке кажу, це так кажуть всі. І це нам дуже потрібно, тому що ті, хто прийшов у війну, особливо ті, у когось поранення, то такі заходи, така підтримка вона край важлива нам, тому що ми спілкуємося, ми себе реабілітуємо. От, я беру себе, беру приклад. Тобто, то, що було в мене після поранення, і то, що в мене зараз, це я собі краще відчуваю, от, своє моє здоров'я.
На зустрічі другого столу щодо допомоги криворізьким військовослужбовцям та ветеранам очільник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул вручив сертифікати на отримання стипендій від 6 до 100 тисяч гривень від міста ветеранам-переможцям в Invictus Games у Львові та Дюссельдорфі. Підтримка та розвиток ветеранського спорту – одне з нагальних питань, яке розглянули на круглому столі. З червня місяця, коли почав свою роботу спеціалізований офіс «Я ветеран», до нього звернулись вже 1000 чоловік. Наразі пропоную увазі своїм відвідувачам 570 послуг. Є стійкі контакти із 80 суб'єктами надання послуг. Лідером за кількістю звернень є Саксаганський район – 34%, по 20% Металургійний та Довгинцівський, 15% Центрально-міський. На гарячу лінію 1520 надійшло більше 360 звернень.
Топ-послуги у центрі «Віза» для ветеранів – це призначення пільг на житло, держреєстрація права власності на житло та надання інформації з державного реєстру пільговиків, безкоштовне зубопротезування, безкоштовне харчування дітей в закладах освіти, взяття на облік для покращення житлових умов та, на жаль, допомога на поховання.
Невід'ємною складовою комплексної ветеранської політики, політики героїв у Кривому Розі, є максимальна соціальна адаптація наших захисників. Тому Рада оборони міста та міська влада докладає максимум зусиль для підтримки прямої матеріальної допомоги до підтримки у створенні бізнесу та спортивної реабілітації.
Розширення переліку послуг для ветеранів в офісі «Я ветеран», проведення організаційних заходів із запровадження в місті Інституту помічників ветеранів, сприяння воїнам та ветеранам в отриманні грантів, підтримку ветеранського бізнесу, заохочення криворізьких бізнесменів для створення додаткових робочих місць для захисників та захисниць, підтримку ветеранського спорту, вшанування пам'яті воїнів і ветеранів.
У Кривому Розі успішно функціонує комплексна системна програма підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та їх родин. Цьогоріч на виплати грошової допомоги ветеранам, військовослужбовцям та членам їхніх сімей із міського бюджету виділили більше 92 мільйонів гривень. А загалом з 2014 року на підтримку криворізьких військових частин, ветеранів, захисників та захисниць головного кошторису міста виділили майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.